Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у нас сьогодні понеділок, сніданок приготувала, дітей відправила на навчання, трішки себе привела до ладу, як кажуть. І ще у мене є десь годинка, півтори вдома, а потім буду збиратися, ми будемо їхати по справах. Так, скажу, сьогодні у нас день сьогодні такий святковий, можна сказати, для нашої сім'ї. Нашій сім'ї сьогодні офіційно 24 роки. Сьогодні день у нас розпису. Нас раніше трошки повінчали, як я казала, а розписали пізніше. Знаєте, так іноді от я спілкувалася з старшими людьми, і ось мама там, є мама чоловіка, і кажуть, от як за життя щось питаєш, кажуть, що як би і не жили, все як один день пройшло. Я можу так же само сказати, у нас пройшло ці 24 роки як один день, хоча були події, ми проживали ці події.
Але все як один день. Я за такими стандартами, да, вийшла заміж, можна сказати так, ранувато. Мені було 16, майже вже було, ну, в березні було весілля, а в травні у мене було день народження 17 років. Тому ну, хтось вважає, що це рано, може й зарано, дійсно, але так склалося, і я ні в коєму разі не жалкую. Якщо б це все повторити, так би і зробила, як і зробила, тільки б собі, знаєте, той трішки ума добавила, розуму. Ось. Бо деякі моменти в житті б я б, звісно, змінила. І такі моменти у нас були, напевно, як у кожній сім'ї. Є якісь моменти, які б хотіли поміняти, але вже, на жаль, нічого не поміняєш, тому все як є. Що хочу побажати вам всім, насолоджуйтесь один одним, кохайте, розмовляйте якомога більше, відпочивайте, хоча, на жаль, з війною це неможливо, але якщо така хвилинка, але день, два, три з'являється, цінуйте це, цінуйте. Я не знаю, може сьогодні тортик зроблю, не знаю. Настрій начебто є і начебто його немає, але побачимо. Так що ось такий сьогодні день нашої сім'ї. І ще хотіла пару слів сказати, ви бачите мене завжди в цьому костюмі. Знаєте, він такий приємний, я його як от, ну, треба його, як кажуть, обновити. Я його в пральну машинку і зразу в сушильну машинку і одягати. Мені так в ньому зручно. Тут іде трійка, ось така кофтинка, штанішки і халатик. Хоча там зараз з'явилися різні моделі, і з'явилася та модель, яка у мене є. Це ночна сорочка, така у мене вона довга, і такий халат. Ну, це таке, знаєте, розкішне, мені дуже воно подобається. Колір такий у мене синій. До речі, зараз можу я збиратися, одягну і покажу. І зараз він теж з'явився в продажі, тому кому буде цікаво, я залишу посилання на інстаграм-магазин і заходьте, дивіться. Ціни дуже приємні, хоча я брала, звісно, трішки вже дешевше. Ну, я брала, напевно, роки два вже. І з ним нічого не трапляється. Це така тканина, знаєте, вона, як кажуть, ну, вона дуже довго служить. У мене такий спортивний костюм є. Ну, це дійсно тканина суперова. Тому і цей набір, який я зараз покажу, теж з ним нічого не трапляється. Перу його в пральні машинки, і він, ну, нормально виглядає. Зараз буду, коли збиратися буду, одягну і покажу вам. Дівчатка, я його вдягнула. Ось такого кольору, бачите, приємного. І він такий, я скажу, доволі халат такий тяжкуватий, не тяжкий, а тяжкуватий. І він, ну, дуже гарно дивиться, бачите, і сидить, і в ньому класно ходити. Ну, він мені дуже, я його дуже полюбляю, цей такий костюм, не з костюму, ну, домашній одяг, чи як правильно сказати. Зараз поставлю телефон і так Вам покажу, як він виглядає. Тут у мене гладильна дошка стоїть. Ось отак, ось такий халат. Так, він тут на пояску і ночна сорочка. Ось така, теж такого кольору. Вона на бретельках, ну, я показувати не буду, ви, напевно, зрозумієте. І ось таке там кружево є. Дуже мені подобається, і я його дуже полюбляю. І він, до речі, знаєте, такий тепленький. І не скажу, що в ньому жарко, і не скажу, що в ньому холодно. Тому залишу посилання, може хтось собі таке щось шукає і хоче купити. Якщо я не помиляюся, він, здається, 730 гривень цей набір коштує, от не пам'ятаю. Ну, я залишу посилання. Ось на таку красу. Це дійсно, знаєте, дуже красиво і симпатично. Так, дівчатка, ось таку сковорідку я отримала сьогодні у подарунок, 24 сантиметри. Ну, я, в принципі, таку і хотіла. Так сталося, що наш знайомий займається сковорідками. Відкрила я її. І ми спитали за фірму Біол, але він сказав, що ця фірма, на жаль, приїхала вже, вона знаходиться не в Україні, і щоб замовити цю сковорідку, вона буде в 2 рази дорожче, ніж зазвичай. І вже якість покриття, і якість самої роботи вже не та, що була, коли вони працювали в Україні. Тому порекомендував взяти ось таку Маестру Classic. Він там давав дві моделі, але я вибрала ось цю. Ну, по фото давав дивитися, то я вибрала ось цю. І начебто мені так здається, що вона, ну, якісна. Вона коштує 400, здається, 50 гривень. Брала я без кришки, бо в мене кришок хватає від сковорідок. І чого я вирішила взяти, я б, в принципі, могла взяти ту Тефаль і ото Конан я дивилася в Епіцентрі, але вирішили взяти, наче у знайомого, ну, щоб він трішки, як кажуть, підробив. І ще чого я не хотіла брати таку дорогу, тому що в мене вже, знаєте, син готує, був період, як дочка почала готувати. І цей період, напевно, знає кожна мама. Десь виделкою можна подерти сковорідку, десь щось ложкою. Я працюю з лопатками, а діти наші не завжди, ну, у мене, наприклад, було з дочкою так, не завжди працювали з лопаткою, і з сином також. Тому вирішила взяти ось таку просту. Знаєте, не хочеться теж відбивати у них, у дітей охоту, щоб вони там щось готували, як я б казала, ні, сама-сама, або ось тільки лопаткою. Я даю якісь робити такі помилки, нічого страшного, сковорідку можна купити іншу.
Тому вирішили не брати таку дорогу сковорідку. Ще, дівчата, хочу поділитися відгуком від цих масок. Ми брали, хто мене дивився, я брала в Хозі ось таку маску, вона йшла по акції, але сестра вже почала їх використовувати і каже, що треба їх ось так одна за одною використати 6 разів. То треба 6 масок. А я купила одну, докупили ось 5, вона замовляла вже інтернет-замовлення робила, там на 500 гривень, здається, купляєш і доставку роблять безкоштовно. То користувалася 2 рази, їй дуже сподобалося. Ну і, напевно, сьогодні я, може, їй зроблю. Тут у нас йде з колагеном філером перший такий, крем, а тут сама маска. Зараз, напевно, зараз зроблю. Почитаю і зроблю. І буду красунею з нею разом. Сестрі сподобалось. Надію, що і мені теж сподобається. Сьогодні була така можливість, і ми трішки прогулялися. Спочатку ми вирішили свої справи, і тут був поряд парк Наталка. Я, якщо чесно, тут ні разу не була, хоча кажуть, що цей парк дуже гарний. Так, дійсно він гарний і він дуже великий, як для мене. І сьогодні була така, знаєте, прекрасна погода. Я можу так сказати, що це була весняна погода. Вже весна, скажімо так, офіційно, але ще буде, бачу, що мінус і може бути ще холодно. Пішли на фунікулер, вирішили піднятися вверх, там прогулятися трішки. І, ви знаєте, в дитинстві колись я так боялася тут кататися, знаєте, такі спогади чогось навіяли дитинства. Ну, напевно, у нас якийсь в дитинстві якийсь був страх. Ось, хоча висота, я так дивлюся, високо, скажімо так. Піднялася наверх, тут така краса. Як кажуть, місто на ладоні, все видно, знаєте, ще так пташки співали. Ось весна, весна прям стучить до нас. І ще, знаєте, тут поруч був дитячий майданчик, дітки ще гралися, пташки співають. Ну, таке відчуття якесь такого спокою. Ось так. Тут трішки прогулялися і пішли далі. Вирішили ще піти до пам'ятнику за двома зайцями до фільму цього. І тут колись ми теж робили фото 24 роки тому назад, в день весілля нашого. І пішли в львівську реберню. Дівчатка, хлопчики, хто мене дивиться, тут дійсно така смакота була, дуже смачно було. І такий офіціант у нас був дуже приємний. Ну, атмосфера така була дуже-дуже приємна. І скажу так, людей теж було багато. Звісно, Трішки пообідали, як кажуть, перекусили, зайшли ще в Рошен. Це мої улюблені тістечка в Рошені. А вечором якась така була ностальгія. Ще хотіла включити і включила його фільм «За двома зайцями». Ну, начебто він такий, дві сторони має, і начебто все весело, а начебто все і сумно.
Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.